Це мені нагадало часи Майдану, де всі молились ми на афганців, тому що одні афганці могли щось навчити і згуртувати навколо себе людей. Тепер, як ми бачимо, в кожному селі є свій афганець, мовно говорячи, в кожному селі інструктор, і якщо Росія б захотіла якусь повномасштабну операцію захоплення України, то, я думаю, знайшлись би люди, які організували навколо себе опір, принаймні в підпіллі. Тому це така важлива річ. Але, знаєте, тут потрібно ще й зосередитись на тому, знаєте, що, що, найважливіше, що найвразливіше в солдата. Це, це не рука, не нога, це не перша його голова. Розумієте, тому що, відповідно, як він, що в нього є в голові, відповідно, так він і приймає десять рішень. І, знаєте, дуже шкода, що навіть наша сьогоднішня влада не прислуховується, ви вже згадували Сполучені Штати, колись президент Ніксон сказав, що краще вкласти один долар в пропаганду, аніж в озброєння, тому що вона дає набагато більше результат. Але, на жаль, те, що ми зараз сьогодні бачимо в тій державі, коли, знаєте, попри те, що йде війна, все одно у нас відчувається в країні русский мир. Ми включаємо наше телебачення, і там йдуть фільми е, ворожої нам держави і тому подібне. Ви зараз зайдете в будь-який кіоск в Києві, там практично все російськомовне. Половина з тих видань, які несуть собі ці ідеї руського міра, не, досі не закриті. Тобто люди далі їх читають. І тому навіть от в плані е, тої ж мобілізації, чи щось, ну, люди просто деколи не знають, е, для чого просто воювати з росіянами, якщо їм далі розказують, чому брати. Тому, повторюю, тут потрібно вкладати гроші в пропаганду, тому що ми зараз живемо в інформаційному просторі, і потрібно цей інформаційний простір захищати.
Але ж розумієте, пропаганда – це не заборона того чи іншого, це все ж таки трошки інше. Ви говорите про заборону зараз.
Ну так, ми повинні, знаєте, в Америці такий вислів «It's my country», це наша держава, і тут не повинно бути російської пропаганди, якщо ми хочемо виграти цю війну. Якщо хочемо не виграти, ну то, будь ласка, хай заходять в наш інформаційний простір.
Так, будь ласка.